Є ще додаткове питання? В цілому чи скажу. Затвердження умов конкурсу по перевізник Собор Вараш, станція ЖД.
Шановні члени виконкому, до вашої уваги пропонується умови, затвердити умови конкурсу з визначення автомобільного перевізника на приміському автобусному маршруті загального користування Собор, місто Вараш, станція Вараш залізнична. А саме, наявність достатньої кількості автобусів, кількість транспортних засобів, що працюють на маршруті два, в тому числі одне резервне, загальна кількість місць двадцять два, клас перший, другий, строк експлуатації не більше двадцяти років. Та інші умови, умови відповідно до нормативних документів. Термін подання документів кінцевий друге серпня дві тисячі двадцять четвертого року.
Це все. G P S, електронні квитки, пропозиція.
Так.
Хто за? Дякую. Затвердження фінплану Б Т І. На двадцять п'ятий рік.
Шановний Руслан Павлович, шановні члени виконкому, запрошені. На розгляд виконкому надається фінансовий план комунального підприємства Б Т І міста Вараш на двадцять п'ятий рік, який сформований та спрогнозований на очікуваних показниках фінансового підприємства за двадцять четвертий рік та забезпечення зростання в плані, в плановому році. Б Т І як юридична особа була сформована в серпні дві тисячі третього року, форма власності комунальна сто відсотків. Послуги, які надає Б Т І, це приватизація житлового фонду комунальної власності, технічна інвентаризація об'єктів нерухомого майна незалежності від форм власності та дії, пов'язані з об'єктами нерухомого майна в частині їх ідентифікації, консультації, надання послуг по самих нерухомості. Роботи, основну роботи наші підлягають виконанню населення, бо двадцять третій рік він особливий рік, чим що там була військові дії, доля юридичних осіб склала не більше шести відсотків. Основні показники, які на цей рік заплановані, це Його забезпечення е, надає послуг і без збитковості. План на двадцять п'ятий рік складає мільйон вісімсот тисяч, чистий прибуток дванадцять чотириста, середня зарплата персоналу двадцять один сто шістдесят дев'ять, середня зарплата керівника двадцять шість шістсот сімдесят сім. Загальні платежі до бюджету за, на двадцять п'ятий рік складе вісімсот вісімдесят вісім.
Є питання? Невисока зарплата у вас, вона
Ну, ми підняти її не можемо, тому що велика конкуренція приватників, там вони працюють без П Д В, у них п'ять відсотків, у нас, ви бачите, мільйон вісімсот і вісімсот вісімдесят вісім повинні заплатити бюджет. Ну, конкурентні тут.
за. Дякую. двісті тридцять другий проект рішення за про роботу і звернення громадян.
До вашої уваги звіт за перше півріччя по зверненням громадян. Було надійшло до виконавчого комітету п'ятдесят шість запитів на отримання публічної інформації, це менше, ніж аналогічний період попереднього року, але збільшилась кількість звернень – чотириста двадцять п'ять. Основні звернення – це земельні питання, комунальне господарство і житлова політика. Значна частина земельних питань – це надання земельних ділянок військовослужбовцям. Для більшості звернень надано роз'яснення. Також було проведено два особистих прийоми міським головою. Основні питання, з яких зверталися громадяни, це житлова політика і працевлаштування. Ну і даним рішенням пропонується затвердити план перевірок на наступне півріччя по виконавчих органах і комунальних підприємствах Вараської міської ради. І, відповідно, графіки прийому особистого і графіки телефонного зв'язку.
Є питання? Староста проводить прийом громадян?
Вони ж по ходу звернення, але мають вони вести журнали особистого прийому громадян по
Звітів нема нічого.
По них то надається усні консультації, якщо то
Теж. Чому звітів немає інформації про прийом громадян старости?
по старостах, ну, тому що це інформація ті ж, про звернення, які надійшли на виконавчий комітет, які ми здійснюємо реєстрацію.
Вони ж, а вони є працівниками виконавчого комітету. Безпосередньо.
Старости подають окремі свої звіти за рік, в яких вони мають відобразити всю інформацію про свою роботу.
Коли?
Дехто старост подав звіти, вони розміщені на офіційному веб-сайті міської ради, дехто не подав.
Хто не подав?
Я зараз не скажу, бо я аналіз не проводила. Ну, скажу, що не подав.
Підготуйте мені інформацію. Я, бо я знаю, що ви працюєте з громадянами, але ви це документувати. Це звітність вашої роботи. У вас зарплата не така, як БТІ, тому ви можете знайти час на двадцять хвилин в місяць писати звіт про Україну. Окей? Це не складно, але це буде показувати вашу роботу. Це людям треба говорити. Людям показувати вашу. Хто за даний проект рішення? Так, не хоче. двісті тридцять четвертий проект рішення. Питання відшкодування.
Даний проект рішення, да, стосується внесення змін в склад комісії по збиткам, а саме Запорозька Наталія Ігорівна по посаді там зміна йде. Та більше змін немає абсолютно ніяких.
Березник Оксана Йосипівна.
Да, там
На хоч раз була що
була, завжди приїжджає.
Хорошо.
Да?
Хто за?
Дякую.
Так, до старости Олена Віталіївна. От, то, що нам на радіо казали, озвучте, щоб вже не було порушення телефону.
М, Да, ми проговоримо.
Вже сказала, так?
Ні, ще не сказала, зараз ми кажу.
Да? А, скажіть. Вже скажіть зараз.
Добре. Була в п'ятницю у нас земельна комісія. На земельній комісії депутати підняли питання щодо аварійності лінії ЛЕП-Обленерго. Тобто там ті стовби похилені, аварійні, що провода висять і так далі.
Дерев'яні стовпи.
Тому прохання від вас отримати якусь інформацію, чи є на території вашого старостинського округу такі стовпи, де вони. Можливо, там фото додати і, ну так, і вже будемо тоді писати, да, писати листа, бо таке доручення було як на військову, так і на нас було дано, щоб цю роботу провести.
Ми зберемо це все разом і напишемо на обленерго, щоб вони,
Ну і сьогодні на нараді озвучено до кінця місяця, щоб це вже було зроблено.
ну, ви знаєте, да, хоча б лінії які там, а може як там всі стовпи, лінія така.
Да, бо стовпи аварійні вже неодноразово ми навіть і виїжджали, і дивилися, і про це проговорювали, але звернення якби ще не було.
Вони не можуть провода перекинути.
Якщо не помиляюся,
Ну, вони
Партії.
це в двадцять першому році ми навіть по кількості і по номерах стовпів давали
недавно були дуже аварійні, там сімдесят п'ять штук, але вони двадцять
Є вам звернення?
інформацію.
двадцять третього року ми їх повісили.
Ну, були, бо в нас і голова
Відновити можеш питання?
Я подивитися, що вони є.
комісії це питання підняли, і члени комісії підтримали її.
Їздили, фотографували, рахували.
Або ще раз.
Благоустрій.
Ні, ну благоустрій не може ремонтувати ЛЕП. Е...
Ні, ні, заміна, ну,
Благоустрій не має відношення. Це тільки обленерго.
Такі будуть, які на балансі
Обленерго під цими
Вони
нашому, якщо на балансі їхньому.
стовпами відводить земельні ділянки, вони в оренді в них перебувають. Ну, тобто це тільки обленерго.
Та це саме ключ. Там вони опори не можуть поміняти, вже стоїть опора з боку біля цементірованої, вони не можуть перейти. То що тут говорити за опору?
Їхня комісія виїжджає там тому дерев'яному стовпу сорок років, вони його, вони його визнають придатним ще для користування.
Сто років опору.
Ну, в общем, тема больна для всіх, я так зрозуміла.
Так, так. Після кожної бурі або через сніг якийсь приходить. От. Ну, тим не менше, ми маємо стукати до них запит, давайте давайте.
Ну, маємо якось, не знаю, да, хоча б
І
Ну, я того особисто не ставила.
офіційно надіслати якусь. Дякую.
Добре.
Вони працюють, вони, вони підписують кожну опору, де це там інтернет. Вони це є. Вони кожні три місяці опору
Можна подивитися інформацію в інтернеті.
А я. Так.
Це.